Так доводиться шукати різні варіанти для того, щоб ми з вами могли пережити цю складну зиму. Хто зробив її складною, ми всі з вами прекрасно знаємо. Це Росія, російські окупанти, російські військові, які обстрілюють нашу енергосистему, намагаються її знищити. Вісім таких масованих хвиль атак було на енергосистему України, і після них пошкоджено всі, всі так чи інакше теплові та гідроелектростанції. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Про ситуацію в Харкові із енергетикою, із теплом будемо говорити з міським головою Ігорем Тереховим. Пане Ігоре, добрий вечір. Вітаю вас в ефірі марафону.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в Харкові зі світлом і з теплопостачанням?
Ну, ситуація більш-менш стабільна, бо в нас працює енергетика, так, є веєрне відключення, і це ясна річ, по всій Україні є таке веєрне відключення, но тим не менше ситуація контрольована, у нас працює вся критична інфраструктура, я маю на увазі, працює теплопостачання, працює наш городський електротранспорт, ми працюємо у штатному режимі, працює метрополітен, працюють трамваї, тролейбуси, їздять автобусні маршрути. Місто працює, місто живе, незважаючи на все те, що творить наш враг, обстрілюючи енергетичну інфраструктуру України.
Ну, от якраз Харків – це те місто, яке окупанти нищили не тільки під час масованих ракетних ударів, я маю на увазі енергосистему, а й точково, коли вони були досить близько до Харкова, і ми пам'ятаємо, як вони ТЕЦ руйнували, щоб залишити людей без тепла. Як просувається робота з відновлення енергетичної системи в Харкові?
Ну, можу сказати, що ми разом з енергетиками дуже ретельно працюємо, щоб відновлювати те, що натворили наші вороги. Це нам поки що вдається, бо працюємо, є певні труднощі, але ми їх преодоліваємо. І я впевнений, що незважаючи на всі ці обстріли, ми будемо працювати для того, щоб в домівках харків'ян було тепло, щоб було електропостачання, щоб робила вся критична інфраструктура в місті.
Разом з тим, Харків зараз дбає не тільки про жителів безпосередньо міста, до вас приїжджають і жителі звільнених громад. Розкажіть, будь ласка, скільки зараз Харків вже прийняв переселенців і який ресурс для цього ще є у міста?
Ну, можу сказати, що дійсно з деокупованих територій приїжджають у місто люди, ми їх розселяємо в гуртожитках. У нас є така можливість, бо до війни Харків був значним студентським містом і є гуртожитки, куди ми поселяємо людей, годуємо їх. До речі, хочу сказати, що для усіх харків'ян та, та людей, які вимушено переїхали до нас у місто, ми організували такі гарячі обіди, де кормимо людей один раз на добу. З, от зараз на сьогодні кожну добу десь близько двадцяти тисяч людей користуються таким питанням і получають безплатно їжу. Це така гарна річ. Крім цього, можу сказати, що ми працюємо для того, щоб люди почували себе добре. Крім того, ми зараз організували і з дев'ятнадцятого грудня у нас будуть такі сказки для діточок і харків'ян, і людей, які приїхали до нас з окупованих територій, з других міст. І ми організовуємо такі сказки у метрополітені біля нашої ялинки, красуні ялинки, де дітей можуть насолоджуватися які будуть наші артисти і показувати.
Угу. А до речі, чия це була ідея встановити ялинку під площею е, Свободи?
Харків'ян, скажу, скажу так, харків'ян, бо, знаєте, ми спілкувались і мислили, де поставити ялинку, щоб це було небезпечно, і таким знаком для нас
Навпаки, безпечно, щоб було безпечно. Так, так.
безпечно, так, безпечно, щоб, щоб була, була соблюдена безпека. І е, коли ми е, говорили на цю тему, е, дійсно знаковим е, містом завжди була площа Свободи, де ми украшали нашу велику ялинку, е, таку большу, мощну ялинку.
Так. Так, дуже часто Харків вже ж бив рекорди саме по висоті ялинки, я пам'ятаю ці часи.
А Ну, ми встановили цю ялинку менш, чим, чим завжди в метрополітені. Крім того, там є такий казковий домик, де наші діточки зможуть написати лист, листа Святому Миколаю і отримати відповідь. Тому робимо так, щоб в умовах війни діти чувствували себе як у сказці.
Скажіть, будь ласка, я думаю, що вам це питання вже ставили, тому що якраз довкола цього зараз точаться, як з моїх спостережень, найбільші дискусії. Це щодо фінансування. Одні кажуть, що не треба фінансувати свята, інші кажуть, треба фінансувати. Хто фінансує ялинку у Харкові?
Ну, можу сказати, що ми жодної копійки бюджетних коштів не витрачаємо, це все спонсорська допомога, і ми робимо так, щоб дуже, знаєте, виважено відноситись до бюджету, бо є певні труднощі, скорочення надходжень, тому це все за счет спонсорів наших.
Ну, щоб завершити на, тако, на такій все-таки позитивній ноті, я запитаю, чи буде доступ до ялинки в ніч з тридцять першого грудня на перше січня? Бо ну, ми ж звикли до ялинок ходити вночі, а, а хоча, ні, дарма я це питаю, бо в нас же комендантська година. <laughs> Бачите, сама відповіла.
Люди, які до комендантської години прийдуть у метрополітен, вони зможуть, зможуть зустріти Новий рік біля ялинки.
Ага. Тобто людям дозволять залишитись в метро? Почули вас. Дякую вам за цю розмову. Ігор Терехов, міський голова Харкова, до нас долучався.